І так, профілактика П Т С Р при травмуючих подіях та життя з П Т С Р. Стратегії та методи управління симптомами, практичні поради щодо зменшення стресу та покращення самопочуття та як жити з П Т С Р. Я хочу зразу нагадати, що гостра реакція на стрес – це нормально для організму дитини. А профілактика П Т С Р полягає в тому, щоб уникнути наслідків можливих стресів та збереження психічної рівноваги. Переживши травматичну подію, у багатьох людей спочатку з'являються симптоми, що нагадують посттравматичний стрес. Наприклад, вони не можуть перестати думати про те, що сталося. Страх, тривога, гнів, депресія, почуття провини – це звичайні реакції на травму. Однак хочу зауважити, що у більшості людей, які зазнали травм, не розвивається тривалий посттравматичний стресовий розлад. Для всіх нас не просто було пережити останні події в Україні. Ці події потрапляють у категорію екстремальних подій, а емоційні реакції на них може охопити поняття травматичного стресу. Це нормальна реакція на ненормальні події. Події, які виходять за рамки звичайного людського досвіду. За даними сучасних психологічних досліджень, такі реакції можуть бути не лише у безпосередніх учасників подій, а й у присутніх поряд у тих, хто спостерігав за подіями через ЗМІ, або навіть чув про них. Діти, навіть не посвячені в деталі подій, спостерігали зміш... замішання та страх батьків, чули тривожні, різкі та агресивні висловлювання. Змінювався звичайний перебіг сімейних справ. Вся атмосфера була просочена тривогою. Профілактика П Т С Р. Запобігання розвитку серйозних проблем після травмуючої події допоможе лікар-реабілітолог чи психотерапевт. Основне завдання – розпочати дію відразу після отримання травми. Якісно опрацювати подію, щоб не допустити переходу проблеми до хронічної форми. Також запобігти розвитку посттравматичного стресового розладу допоможуть правильне харчування, створення комфортних умов життя, Відмова від алкоголю та наркотиків. Лікар повинен пояснити пацієнтам, що гостра реакція на стрес – це нормально для людини. Ще профілактика П Т С Р полягає в тому, щоб уникнути можливих стресів та збереження психічної рівноваги. При виявленні посттравматичного стресового розладу основне завдання фахівця – правильно диференціювати діагноз, встановивши вигляд та тип, про які ми говорили на першій зустрічі. І так, первинна профілактика П Т С Р. Доведено ефективність та доцільність застосування підходу першої психологічної допомоги під час катастрофи чи терористичних актів. Дії психолога в цих ситуаціях такі: проводити професійну психологічну підготовку, психологічну освіту окремих категорій осіб, які своєю професією чи діяльністю можуть перебувати в екстремальних ситуаціях, в тому числі працівників правоохоронних органів, рятувальників тощо. Проводити просвітню роботу щодо реагування психіки на тяжкі посттравматичні події. Це якраз саме те, що ми зараз з вами робимо. П Т С Р – діти. П Т С Р – це розлад психіки, що слідкує за досвідом перенесеної травми, причиною якої, наприклад, є війна. Даний розлад має досить неоднозначну симптоматику і потребує розширеної уваги в контексті свої, контексті своїх проявів. Тому важливо звернути увагу на раптові зміни в поведінці, мовленні, використання слів або сильні емоції. Поведінка дитини може різко змінюватись. Реакції на звичайні речі будуть невідповідними або, навпаки, посилені, посиленими чи апатичними. Безсоння, відмова від їжі, спад інтересу до будь-якої соціальної діяльності чи комунікації. Все це може свідчити про П Т С Р на фоні пережившого досвіду. Особливим моментом є те, що діти, підлітки можуть присвоїти провину за трагедію і так відчувати сильні афекти, пов'язані з цим. Наприклад, якщо загинув хтось з його близьких, період реабілітації потребує, потребує часу, однак є певні рекомендації у супроводі дитини чи підлітка в стані П Т С Р. Тому, можливо, найближчим часом дітям знадобиться допомога батьків у відновленні рівноваги. Тому я постаралась для профілактики надати такі рекомендації батькам. Пам'ятка для батьків. Профілактика П Т С Р при травмуючих подіях. Практичні рекомендації, які допоможуть вам і вашій дитині впоратись із кризовою ситуацією. Подбаємо про тіло. Постарайтесь поменше змінювати звичайний ритм життя дитини.
Більше відпочинку, сну, позитивних вражень. Організуйте можливість дитини для складання напруги, скидання напруги, заняття спортом, танцями, рухливі та змагальні ігри. Харчування може бути дробовим, не змушуйте дитину їсти, якщо в неї немає апетиту. Їжа може бути легкою та корисною. Фрукти, овочі, соки. Дитині та й вам потрібно більше пити. Вода, солодкий чай, сік, морс, компот. Не відмовляйте дитині у солодкому, особливо в цей час, коли вона зазнала якихось травматичних подій. Чай з цукром, цукерка, чашка какао викликають позитивні емоції. Відчуття безпеки та стимулюють роботу мозку, тому не відмовляйте, якщо дитина хоче в цей час чогось солодкого. Не бійтесь зайвих раз обійняти, погладити дитину, потримати за руку або потріпати за плече. Позитивні тілесні контакти дуже корисні для зняття напруги. Теплий душ або ванна також допомагають зняти надмірну напругу. Подбаймо про емоційну стабільність. Не варто без особливих причин водити дитину в місця масового скупчення людей. Це може підвищити його тривогу. При відвідуванні таких місць потрібна обов'язкова присутність поруч спокійного дорослого. Поясніть дитині, куди і навіщо ви йдете. Не варто дозволяти дитині на самоті дивитися телевізійні новини. У будь-якому випадку, навіть якщо ваша дитина підліток, вона потребує пояснення вашого ставлення до того, що відбувається. Створіть атмосферу безпеки. Обіймайте дитину якнайчастіше, розмовляйте з нею, беріть участь в її іграх. Подивіться разом з дитиною хороші фотографії. Це дозволить звернутися до приємних образів з минулого, послабить неприємні спогади. Читайте книги, оповідання та казки, де описуються сюжети подолання страху героями. Якщо дитина відчуває тривогу чи страх, ви можете забезпечити йому свою спокійну присутність. Ненав'язливий фізичний контакт, обійняти, взяти за руку, тепло, укрити чи дати теплий чай. Важливо говорити, що ви поруч, що все буде, що все добре, він зараз в безпеці, якщо це так. Якщо дитина особливо не слухається, виявляє надмірну активність, шалено сміється, постарайтесь не відповідати агресивно. Можливо, рухова активність допомагає йому впоратися зі стресом. Супроводжуйте його в русі, будьте поряд, намагаючись поступово знижувати темп. Можна спробувати вести рамки, запропонувати рухливу гру за правилами, або переключити на активність, де є правила бігати на випередки, боротися подушками, м'яти папір або рвати та інше. На певних етапах діти можуть знизити свою активність, уникати розмов про події, що відбулися.
ховатися. Якщо така поведінка триває більше місяця, то треба звернути на це увагу. А якщо менше одного тижня, то не турбуйтесь, це нічого страшного. Не наполягайте на розмовах, але водночас неправильно говорити «забудь це», не думай про це. Якщо діти потребують пояснення подій, що відбулися, можна повернутися до розмов через деякий час. Дитині можуть снитися кошмарні сновидіння. Підтримайте його, вислухайте його та заспокойте. Якщо сновидіння не повторюється, у цьому немає нічого страшного. Дайте дитині зрозуміти, ви серйозно ставитесь до її переживань. І ви, дорогі друзі, будь ласка, виключіть мікрофон. Дайте дитині зрозуміти, ви серйозно ставитесь до її переживань. І ви знали інших дітей, які теж це пройшли. Наприклад, я знаю одного сміливого хлопчика чи дівчинку, з яким таке сталося. Поговоріть з дитиною про ті почуття, які він відчув або відчуває. Ви можете сказати, що багато людей відчули тривогу, страх, гнів, безпорадність, і що ці почуття в даній ситуації нормальні. Розмову про почуття можна супроводжувати малюванням на вільну тему чи ліпленням, а потім обговорити, що намальовано, що це означає, який буде розвиток сюжету, як далі житиме персонаж і як йому допомагати, ну тощо. Заводьте розмови про подію з опису деталей на, деталей на почуття. Подбаємо про осмислення подій. Будь-яка, навіть маленька дитина, потребує пояснення того, що відбувається. Для нього важливо знати, чому батьки турбуються, зляться, журяться, що відбувається у сім'ї, в місті. Постарайтесь пояснити це коротко, чотири-п'ять фраз і спокійно. Розмовляйте з дитиною про події, що відбулися стільки, скільки в неї є потреби. Не варто тобі, не варто говорити, тобі це не зрозуміти. Зрозумієш, коли виростеш. Я не можу тобі пояснити. Завжди є, завжди є що сказати. Постарайтеся, щоб ваші фрази були доступними та не лякали дитину. У будь-якій розмові про події, що відбулися, необхідно час від часу нагадувати дитині, що зараз ситуація більш стабільна, що дорослі знають або вирішують, що робити далі.
Що дитина є, що дитині є на кого спертися, поряд є дорослі, є люди, які про нього подбають. Також можна сказати, що зараз багато фахівців думають про те, як допомогти людям у переживанні складних почуттів, що багато людей разом, і навіть у найскладнішій ситуації є ті, хто зможе допомогти дитині. Не можна дозволяти дитині стати тираном. Не виконуйте будь-які бажання з почуття жалю. Особлива важливість гри. Зараз, як ніколи, для дитини важливо активно грати. Можливо, дитина будуватиме барикади, гратиме у війна, там, беркут, солдат, інсценуватиме бійки, стрілянину, поранення, смерті. Ці ігри можуть занепокоїти вас, але вони допомагають знизити напругу дитині. Вагому роль можуть зіграти ігри відреагування агресії. Дитина може озброювати напади, захищатися, бути пораненим чи убитим у грі. Все це є нормальним способом дитини впоратись зі стресом. Можна спробувати дитині битву подушками, повітряними кульками. От. Або можна зіграти в лікарню, да? Це теж є нормальним та сприяє подоланню стресу. Слідкуйте за своєю реакцією на те, що сталося. Діти виробляють власну модель поведінки, спостерігають за дорослими, які відіграють важливу роль у їхньому житті. Батьки, вчителі, тому намагайтесь зберігати спокій і вселяти його дитині, наскільки це можливо. Можливо, для цього ви захочете поділитися своїми думками та почуттями з друзями, членами сім'ї, а лише потім розпочати розмову з дитиною. Приділяйте дитині більше уваги. Чуйність та увага з вашого боку дозволять дитині висловити свої думки та відчути власну захищеність. Особливо у важкій ситуації. Якщо дитина хоче поговорити з вами про свої почуття, заохочуйте її до розмови. Виявіть розуміння до того, що він вам скаже, і поясніть, що такі почуття, як страх, гнів та вина, є цілком нормальні на такі події. Розмовляйте з дитиною зрозумілою мовою. Будь-яка інформація може бути розказана дитині відповідно до її віку та рівня розвитку. Надлишок відомості може заплутати маленьких дітей та викликати в них страхи та почуття незахищеності. З іншого боку, додаткова інформація допоможе дитині правильно зрозуміти, що ж насправді відбувається. Важливо заохочувати дитину до розмови, але якщо вона цього не хоче, ніколи не наполягайте. У жодному разі не слід повідомляти дитині різні необґрунтовані чутки та неправильну інформацію про події.
Обмежте доступ дитини до засобів масової інформації. Намагайтесь захистити дитину від перегляду фотографій та прямих репортажів з місця трагедій, терористичних актів чи будь-чого іншого. Це особливо важливо для дітей дошкольного та молодшого шкільного віку. Часто батьки наскільки захоплені драматичними подіями, які транслюються по телевізору, що не думають про те, що ці події можуть бачити їхні маленькі діти. Подібні перегляди є причиною нічних жахів або важких думок у дітей. Намагайтесь підтримати звичайний порядок життя. Переконайте дитину в тому, що вона у повній безпеці. Поговоріть з дитиною у тому, як слід уникати травматичних чи стресових ситуацій в майбутньому. Це зміцнить у ньому відчуття безпеки та можливість керувати своїм життям. Підтримка звичайного способу життя дуже переконливо діє на дитину і є для неї чітким доказом власної безпеки та стабільності, що не вимагає слів. Уважно слідкуйте за проявом будь-якого ознаку стресу. Якщо дитина грає в ігри, які знову і знову відтворюються подію, відтворюють подію або скаржиться на страшні сни, в жодному разі не слід цього пропускати. Подібні моделі поведінки нормальні відразу після травми і допомагають дитині впоратись з нею. Однак, якщо через місяць вони не зникли, а лише посилюються, подумайте про те, чи варто звернутися за професійною допомогою. Будьте особливо уважними і чуйними з підлітками, що демонструють симптоми стресу. Якщо підлітки говорять чи думають про самогубство, вживають наркотики, погано їдять чи погано сплять, чи демонструють спалахи гніву, цього жодного разу не можна пропускати. Подібними симптомами слід зайнятися негайно, оскільки вони не проходять власними силами, без професійного лікування. Не забувайте про власний душевний стан, оскільки ви є головним джерелом допомогти та підтримки своєї дитини. Ви повинні дбати про себе. Спілкуйтеся з сім'єю, друзями, діліться своїми почуттями та переживаннями з іншими дорослими. Особливо з тими, з тими, хто відчув щось подібне. Намагайтесь дотримуватись збалансованого режиму живлення. Висипайтесь, займайтесь спортом та не забувайте про розваги. Знову повторюю, не соромтесь, звертайтесь за професійною психологічною допомогою, консультації та лікування, якщо вам здається, що вона необхідна для вас чи вашої дитини. Перша допомога при травмуючих подіях.
Дихайте. Повільні та глибокі вдихи та видихи розслабляють тіло і допомагають прийти до тями. Наступний спосіб – заземлитися. Зніміть взуття та відчуйте підлогу стопами. Поторкайте руки руками предмети, погладьте кішку чи собаку, якщо вони поряд. Попийте води, топайте ногами або маршуйте на місці. Це допомагає випустити гормони стресу. Зверніть увагу, подивіться навколо і назвіть п'ять предметів перед вами. Це відверне вас і допоможе думати спокійніше. Перша психологічна допомога дітям у стресовій ситуації. Вправа – запах квітів. Запропонуйте дитині уявити, як вона відчуває запах квітки, глибоко вдихаючи через ніс, видихаючи через рот. Так можна подумки уявити собі квітку, навіть якщо її немає поряд. Вправа «Маленький зайчик». Як зайчик, що стрибає в саду і нюхає все навколо, запропонуйте дитині зробити три швидкі вдихи через ніс і один довгий видих через рот. Вправа м'яч, зниження стресу. Ну, деталі цієї вправи я потім виставлю в чаті Телеграму, зможете з ними ознайомитись. Пальчикова гімнастика. Запропонуйте дитині за допомогою пальчиків показати, як руки стрибають, радіють, штовхаються, кусаються, тремтять, бояться і перемагають. Вправа «Подорож на хмарі». Деталі цієї вправи я теж виставлю в чаті Телеграм, зможете ознайомитись там детальніше. Реакції нормального реагування на травматичний стрес звичайно вичерпуються протягом місяця. Робота психіки над травматичним стресом позитивно завершується, не переходячи у формування посттравматичного стресового розладу. Якщо реакції дитині надмірні або незрозумілі батькам, ігри або симптоми повторюються без особливих змін, треба звернутися за консультацією до фахівця. І зараз важливо, да, що робити не потрібно. Знецінювати ситуацію чи почуття дитини, змушувати дитину давати оцінку подіям, давати обіцянки, які ви не можете виконати, постійно говорити про травмуючі події, висміювати чи жартувати з реакції дитини під час травмуючих ситуацій чи після них, гніватись на невідповідність реакції дитини, чи занадто проявлені емоції, або навпаки, не дозволяйте дітям споглядати контент про травмуючі події, чекати від дитини сміливості. Психологічна терапія для профілактики та лікування П Т С Р у дорослих.
Пріоритетним в усіх випадках є забезпечення безпеки і попередження повторення травми. Це є критичним питанням, зокрема у випадках сімейного насильства, скривдження дітей і може потребувати залучення соціальних служб, поліції, роботу з сім'єю та інші. У випадках, коли психотравмуюча подія супроводжувалася смертю рідних, важливим є також надання підтримки у пережитті втрати, адаптації до змін у житті. У всіх випадках є також важливим зміцненням соціальних та інших ресурсів особи. Залучення близького оточення особи у наданні підтримки, що може потребувати також консультування рідних. Для багатьох осіб значним ресурсом підтримки можуть бути групи взаємопідтримки осіб, що пережили схожий досвід у минулому. Як впоратись із П Т С Р? Отримання своєчасної допомоги та підтримки може запобігти погіршенню нормальної реакції на стрес та розвиток посттравматичного стресового розладу. Профілактика самолікування при П Т С Р може включати такі методи. Зверніть до сім'ї та друзів, які вислуховують та втішать. Визначте місце, де ви почуваєте себе спокійно. Знайдіть спеціаліста з психічного здоров'я для короткого курсу терапії. Займайтеся легкою фізичною активністю чи вправами, щоб зменшити стрес. Виконуйте дихальні практики під час тривоги. Відмовтесь від хворих методів боротьби зі стресом, вживання таких, як зловживання алкоголем та інших психоактивних речовин. Профілактика при травмуючих подіях, коли не можна допомогти, немає доступу. Що природна реакція на виклик П Т С Р – це реакція бігти або атакувати. Тому потрібно при травмуючих подіях, да, нагадаю ще раз. Фізична активність та зарядження, контакт з оточенням, не ізолюйтесь, попросіть підтримки, допомагайте іншим, це зменшить почуття безвиході, саморегуляція нервової системи, наприклад, дихання, сенсорне введення, гладити, гладити тварину, дивитися на багаття, слухати музику, техніка прийняття почуттів, турбота про здоров'я. Намагайтесь висипатися, уникати вживання алкоголю чи наркотичних речовин. І так, життя з П Т С Р. Як жити тим, в кого є посттравматичний стресовий розлад? Поки ви лікуєтесь від посттравматичного стресового розладу, ви можете зробити кілька речей, які зроблять щодня трохи легше ваш стан.
Продовжуйте займатися рутинними справами. Може виникнути спокуса сховатися і уникати ситуацій, які можуть спричинити занепокоєння. Уникнення лише посилюються симптоми цим. Вставайте, приймайте душ, ходіть на роботу або школу щодня, навіть якщо вам цього не хочеться. Просіть допомоги. Часто існують обхідні шляхи, які допомагають вам впоратися з симптомами. Якщо вам потрібно щось змінити, щоб досягти успіху, треба про це попросити, не бійтесь про це просити. Наприклад, якщо у вас проблеми з концентрацією уваги, попросіть пройти тести в тихішій кімнаті або попросити перейти в більш тихішому кабінет або в офіс. Отримайте підтримку, якщо у вас є підтримуючі друзі та члени сім'ї. Це чудово, вони, мабуть, хочуть допомогти, тому дайте їм знати, що вам потрібно. Будь то поїздки на зустрічі, щотижневі побачення з кавою, щоб витягти вас з дому, чи просто співчуття. На жаль, не всі можуть спертися на членів сім'ї. Якщо ваше найближче оточення не може запропонувати вам необхідну допомогу, спробуйте знайти групу людей, підтримки, особ... особисто або онлайн, щоб зв'язатися з іншими людьми, які зіткнулися з аналогічними проблемами. П Т С Р та галюцинації, П Т С Р та кошмари, П Т С Р та суїцидальна поведінка, П Т С Р та шизофренія – у таких важких ситуаціях не кожен може знайти підтримку, треба звертатися до професіоналів. Так як я вже казала, да, що важливо уникати алкоголю, тому що втопити свої почуття у пляшці – це недовгострокове рішення. Так може бути привабливо використовувати речовини, щоб уникнути важких періодів посттравматичного стресу розладу. Але П Т С Р та алкоголь може бути небезпечним і у довгостроковій перспективі складним ваше одужання. Як жити з П Т С Р? Поки ви лікуєтесь від посттравматичного стресу розладу, можете зробити декілька речей, да, от якраз які ми сказали, щоб заспокоїти. Робота психолога при чрезвичайних подіях. Робота з людиною в перші години після трагедії – це не терапія, а скоріше психологічне втручання. На цій стадії треба спробувати вивести людину з стану відчаю, зі ступору, який у цей період вона впадає. Спочатку ми просто розмовляємо з постраждалим, вислуховуємо його історію. Далі ми пропонуємо людині описати свої почуття, що відбулося всередині в момент стресу. Це може бути страх, ступор, паніка та інші. І нарешті ми разом намагаємося зрозуміти, що допомогло людині вижити. Ці три етапи нашої спільної роботи, пройшовши через це, проговоривши і ще раз переживши свою трагедію, постраждалі можуть відпустити ці переживання від себе.
Все, що може завдати травми дитині, наприклад, має бути усунене. Наприклад, насильство в сім'ї, сексуальне та фізичне зловживання. Це те, на що можна, це те, що можна, не можна усунути, необхідно мінімізувати. Ну, наприклад, да, якщо ми живемо в воєнні часи, да, ми не можемо це зробити так, щоб його не було, але ми можемо так, щоб менше на це впливало. Тому е, в числі за допомогою терапії, наприклад, наслідки вуличної злочинності, втрати або серйозні захворювання або пошкодження. Світові дослідження показують, що насправді після важких пригод сімдесят відсотків людей через деякий час самі повертаються до нормального життя. двадцять відсотків людей можуть повернутися до нормального життя після консультації психологів та інших фахівців. І лише десять відсотків людей, які пережили ту чи іншу трагедію, потребують допомоги кризових психологів. Травма вже може статися в будь-якому віці. Травма від війни тим паче. Тому П Т С Р у дітей теж явище нерідке. Приблизно п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до сорока трьох відсотків дівчаток і від чотирнадцяти до сорока трьох відсотків хлопчиків переживають хоч хоча б один травматичний досвід. З тих дітей та підлітків, які перенесли травму, приблизно від трьох до п'ятнадцяти відсотків дівчаток та від одного до шести хлопчиків розвивається П Т С Р. Завжди пам'ятайте, своєчасна профілактика – це краще, чим лікування.